Привіт усім! Сьогодні ми розбираємо астрологічні транзити планет і гороскоп для тельців на жовтень. Тож поговоримо спершу про Меркурій, планету, що відповідає за наші думки та спілкування з кимось. Завжди приносить новини в певній сфері життя там, де він проходить. Отож, тельці, Меркурій з першого по шосте жовтня буде в вашому шостому домі. А шостий дім – це про роботу, про рутину, здоров'я. Так от, е, можуть бути якісь новини в побуті, багато робочих зустрічей, дзвінків з кимось. Ось по роботі, тому що ви робите е, рутинно кожен день. Тут новини, новини, дзвінки, зустрічі активно. Планування добре для того, щоб планування робити вашого робочого дня, розпорядок дня, складати списки певні різні. Консультації з доктором, з дієтологом, з тренером, наприклад, тобто з кимось, хто займає, хто допоможе вам зайнятися вашим здоров'ям. Оформлення документів, пов'язаних із роботою, також може бути. А з шостого жовтня Меркурій переходить у, шос, у сьомий дім. І мислення ваше, думки, направлені вже будуть у іншу сферу, у площину стосунків і партнерства. Серйозні розмови з партнером про майбутнє, переговори чи підписання договорів, оце буде сприяти Меркурій. Нові знайомства чи листування, зустрічі також. Так, тепер Сонечко, основна планета, вона з кінця вересня по двадцять третє жовтня, тобто майже весь місяць, знаходиться у вашому шостому домі. Тобто основний дім для вас на місяць – це шостий. Рутина наша, щодень, вирішення проблем. Ось це дім цей відповідає за це. Так от, шостий дім. Багато вашої енергії йтиме саме на роботу, здоров'я, щоденні справи. Ось це може давати початок якоїсь нової рутини, сонце, да, режиму. Увага до фізичного стану, відповідальність у ваших робочих питаннях. І сонце, воно завжди буде підсвічувати певні ваші чи проблеми, чи події по, по цьому всьому. А, так.
І з двадцять третього жовтня Сонце зайде уже в кінці місяця у сьомий дім. Тут так само, як і Меркурій, так і Сонечко. А друга половина місяця – це початок періоду співпраці з кимось, новий етап у стосунках, наприклад, і появи людини якоїсь у вашому житті, більше соціальної якоїсь активності. Далі сьомого жовтня відбудеться повня у дванадцятому домі, а це принесе певну кульмінацію і завершення чогось, якоїсь справи. По дванадцятому домі це кульмінація у о, темах, що пов'язані з вашою підсвідомістю, психологією. Е, завершення, наприклад, якоїсь такої теми, яка йде приховано. Тобто, якщо ви щось, наприклад, приховували від когось, то це може зараз відкритися. Чим більше не потрібно приховувати якусь таємницю. Коли <clears throat> таємне стає більше відкритим уже, і завершення якогось прихованого процесу, будь-якого, наприклад, ще це пов'язане з лікуванням, відпускання це старих страхів, внутрішніх якихось блоків, знову ж таки, сильні сни і відчуття прозріння. Також завершення якоїсь справи, може, були ви десь, знаєте, ізольованими від чогось, чи за кордоном перебували, чи в лікарні. І ось це ось завершення якогось етапу, що була, що коли ви були фізично чи ментально відмежовані від суспільства. Далі, до тринадцятого жовтня Венера йде по п'ятому дому. Що п'ятий дім і що Венера – це позитивні доволі доми. Це у нас про любов, про творчість, про задоволення планета Венера. По п'ятому дому, в принципі, це можуть бути романтичні знайомства, побачення, захоплення мистецтвом, розваги, якісь хобі можете ваші відновлювати. Приємні моменти також можуть бути з дітьми пов'язані. А, ось, діти вас можуть порадувати, ця тема. Після тринадцятого жовтня Венера переходить у ваш шостий дім.
А тут Венера буде робити приємним, доповнювати ваше повсякденне життя, знову ж таки, рутину. Приємні якісь події, це може бути гармонія на роботі, більше, знаєте, надходження фінансів якихось від рутинної роботи, ту, що ви саме щодень виконуєте. Нові знайомства через ваші робочі обов'язки на роботі, тобто може бути знайомства. Увага чи до вашого здоров'я через красу, це фітнес, правильне харчування, це і походи там в спортзал, десь процедури краси. Далі, чотирнадцятого жовтня, Плутон розвертається в прямий рух у вашому десятому домі. Це у нас оновлює теми, пов'язані з соціальним вашим станом, робота, кар'єра, цілі. Тут можливість відновити якийсь кар'єрний проєкт, повернення може бути впливової людини у вашу долю, у ваше життя, відчуття сили може повернутися і контролю над вашою професією, кар'єрою на роботі. Далі. Весь місяць Марс буде знаходитися у вашому сьомому домі і енергії придавати вам у цій сфері. Це говорить про те, що ваша вся енергія, ваша сила, прям заповзятість буде направлена на стосунки і партнерство з кимось будь-які. Активні дії можуть бути і з боку партнера, і це, в принципі, може навіть давати певну конфліктність ем, з кимось, ось, пристрасні емоції, ревнощі, наприклад, можете проходити. Нові також можуть складатися союзи через активну взаємодію з кимось. А, так, сьомий дім. Тобто вам буде придаватися там саме енергії, займатися всіми цими справами. А, з двадцять першого жовтня відбудеться молодик у вашому шостому домі, а це про нову енергію, нові якісь а, теми, яким ви будете займатися. Тобто нова історія по шостому дому, значить, це знову ж таки про робочі питання. Може бути новий старт якийсь у сфері роботи, здоров'я, рутини, початок нового проєкту на роботі, нові звички в харчуванні чи заняття спортом, новий етап у щоденній організації життя, в принципі, ось тут по-новому щось робити, час саме. Завести, наприклад, з домашнього улюбленця чи почати зайнятися, займатися спортом. Ось це буде дуже вдало. Саме починати зараз, тому що це надовго історія буде. З двадцять третього жовтня сонце переходить у ваш сьомий дім. Так. І це буде у нас, ми ще, напевно, про це не говорили. Може, й говорили. Ні, ми про це говорили, певно. Що до двадцять третього жовтня сонце буде у шостому домі, а після двадцять третього у сьомому. Тобто перше півріччя це більше про роботу, про а, ваші активні якісь дії, рутинні, там буде підсвітлюватися ці всі теми. Після двадцять третього сонце в сьомому, воно а, буде м- давати якісь події, а, пов'язані з людьми, що навпроти вас. Це може бути і там укладення шлюбу, і укладення якихось бізнес-проєктів, договорів. Це буде дуже активно, добре. З двадцять третього жовтня ще Нептун, який зараз ретроградний, він з дванадцятого дому повертається в одинадцятий до січня. Він трошки, знаєте, дає от такий шанс щось змінити останній раз, тобто до чогось повернутися, він не просто так повертається. І з внутрішнього світу змінює, змінюється знову ж таки фокус на соціальні зв'язки і дружбу. Це, от знаєте, Нептун, він може іще дати ілюзії якісь через чарування у дружбі з кимось, у тому, що ви можете віддалятися від певної компанії людей. Це може давати, знаєте, натхнення, може навіть приходити через спільні дії і проєкти з кимось нові, через благодійність навіть. Духовні практики також можна якісь проходити у колі однодумців. Тобто тут такий більше шанс зануритися у тему, у тему наших людей, однодумців в кінці місяця. І починаючи з кінця місяця і аж до січня. Тобто тут ми по Нептуну ретроградному, він вам дасть на ці декілька місяців натхнення зайнятися, передивитися ваші, ваше коло спілкування. Взагалі тут буде саме час. Тож дякую вам за перегляд, бажаю вам гарного, легкого жовтня і до наступних відео.